Вітаю усіх небайдужих до краси та історії дорогоцінних каменів. Мене звати Анна Вабищевич, і ви дивитесь мій історично-легендарний блог. Відтепер щотижня на нашому каналі на Ютубі я розповідатиму вам цікаві історії, інколи трішечки антинаукові, але від того іще більш цікаві історії про дорогоцінні камені, ну, звісно, не лише історії, а ще й легенди. Це було влітку тисяча сімсот дев'яносто сьомого року. Один із найкрасивіших каменів того часу, який іменувався діамантом Браганця, було подаровано майбутньому королю Португалії Джону шостому на честь його, власне, коронації на посаду принца-регента. Пізніше, у тисяча вісімсот сьомому році, вже ставши королем, власне, Джон шостий був змушений, рятуючись від загарбницької армії Наполеона Бонапарта, переїхати до Бразилії на довгі чотирнадцять років. За легендою, у тисяча вісімсот вісімнадцятому році, проживаючи у Ріо-де-Жанейро, Джон шостий замовив своєму придворному ювеліру створити нову корону і інкрустувати до нього славнозвісний подарунок діамант Браганця. Він вважав, що така корона буде найбагатшою серед усіх монархів того часу і, власне, мав, майже мав рацію. Справа у тім, що якраз то в процесі е, створення цієї корони і інкрустації діаманта Браганця було з'ясовано, що то насправді був не діамант, а блідо-блідо-блакитний, чистий, бездоганний скайблу топаз. Чи була закінчена корона чи ні, чи був все ж таки, врешті-решт, до неї інкрустований діамант Браганця, наразі невідомо. Та відомо інше, що після смерті Джона шостого у тисяча вісімсот двадцять шостому році цей камінь зник, просто зник, власне кажучи, від уваги людей, що слідкували за королівськими коштовностями. І маю вам сказати, що ніде аж до нашого часу він так і не з'явився. Фактично, корона правителя Джона шостого на сьогоднішній день зберігається у Лісабонському національному музеї, який іменується Паласіо Національ да Аюда. Власне, ця корона не інкрустована жодним дорогоцінним каменем і ем, виконана лише у золоті, з цільного шматка золота. До речі, вважається, що це одна із найважчих золотих корон у світі, що важить вона один кілограм і сімсот грамів. Ну що, мої милі, це був мій легендарно-історичний блог. Обов'язково дивіться продовження його і наших цікавих історій на наступному тижні на нашому каналі YouTube. Це була Анна Вабищевич. Залишайтеся із ювелірочкою і пам'ятайте, що ви найкраща.